Друзі, усім привіт! Сьогодні знову е, у мене таке неймовірне бажання записати вам відео. Хочу з вами поділитися тим, що багатьох, можливо, цікавить, тривожить. <clears throat> Ми відсвяткували всі, я надіюсь, класно свята. У мене було два іменинника. Це і дитина в мене, і чоловік. Моєму сину виповнилось десять років. Ось. Але це не, ну, в них прям через день день народження. Але е, і для мене новорічні свята це, як сказати би так, трошки важкувато, тому що і свята, і два дні народження це нелегко. Але все, все пройшло добре, все класно. Сьогодні хочу з вами поговорити також на тему нашого здоров'я, але здоров'я не ментального, про яке я раніше вам розповідала, що касалось теми езотерики, а про здоров'я нашого фізичного тіла. Тобто, чому про тіло? Це касається нових вірусів, які йдуть до нас. Ми так думаємо, що вони йдуть, дай Боже, вони до нас не дойдуть, але все рівно віруси ніхто не відміняв, і зараз на Україні є багато інших вірусів, про які більшість мамочок говорить, більшість людей між собою також говорить. Яке відношення я до цього маю? Я за професією провізор, медик. Закінчила медінститут, мала також, як і всі врачі, рік інтернатури, тому що провізор – це безпосередньо людина, яка має відношення до ліків. Вона досліджує ліки, досліджує вплив ліків на організм, як із цим ваш організм справляється, як вони впливають на ту чи іншу хворобу, на ті чи інші бактерії, ну і так далі, не будемо углублятися. А врач, він що робить? Він більше працює з хворобами. Але, як е, відомо в далекій історії, що до тринадцятого століття врач і провізор – це була одна людина, в тринадцятому столітті їх розділили на дві професії. Ось, і е, вони почали один займатися безпосередньо ліками, але вони впливають на хвороби інші хворобами людини. Але дивіться, без е, самого головного, без людини ці професії не варті нічого, тому що це все касається людини. Ось, е, що я вам хочу сказати. Це я так коротенько відділилася. Ось, е, наше здоров'я – це саме головне, що для нас є. Я думаю, ви всі, і молоді, хто тут дивиться мене, і старші люди, і мені вже не, я вже не молода, я вже мама двох дітей, які одній двадцять вісім років, другому десять, а мені вже сорок сім. Ось, тому я дуже багато бачила і на своєму життєвому шляху, і по роботі. Я також робила і за аптекою, і перша моя спеціальність медсестра, я працювала в лікарні. Тобто я дуже добре знаю людське тіло, анатомію, організм і хвороби, і як ліки впливають на хвороби.
Ось що, зараз дуже багато розмов, що в Китаї прогресує метапневмовірус. Тобто знову якийсь новий вірус, який нам невідомий. Ми бачимо по СМІ, по телевізору, по інтернету, що дуже багато є людей в спецодежі, які нас лякають, які нас залякують цим всім знову. Ну, якби диму без вогню не буває, так. Але дай Боже, поки що до нас немає такого сполучення, щоб цей вірус до нас швидко дібрався. Можливо, він зовсім до нас не попаде. Але не без того на Україні все рівно є віруси, які нас зараз турбують, і ми хочемо бути здоровими, особливо, щоб були здорові наші діти і також ті люди, які працюють на роботі. Так ось, що це за віруси? Зараз, в принципі, їх зрозуміти неможливо, але ми знаємо, що є віруси без температури. Так перехворіла моя сім'я, ось недавно малий жалівся на йожика в горлі і на те, що там болить голова, але температури в нас не було, хоча він в мене завжди із температурою переносить всі хвороби. Також було в чоловіка, в мене було якось легко поверхносно. Перше, що я вам хочу сказати, так, це дійсно так, ваш організм просто хоче відпочити. Але чому він хоче відпочити? Тому що у організма, у якого хороший імунітет, він не захворіє, він поборить будь-який вірус, або це пройде дуже легко. У організма, у кого імунітет знижений, вірус буде більше показувати всі симптоми. Тобто ви будете відчувати більше головні болі, це виділяються токсини від того, коли розпадаються віруси. Ви будете відчувати, можливо, хтось якусь тошноту, хтось температуру, хтось дуже велике знесилення. Тобто в ці дні вам потрібно більше лежати. Так хоче ваш організм. Ваш організм хоче, щоб ви просто більше знаходилися у е, лежачому положенні, щоб ви не перенагружали свій організм. І це перший симптом, що вам потрібно просто віддихнути і дати дуже велику увагу собі, щоб ваш, е, ваше тіло, ваш організм прийшов швидше до норми. Друге, що якщо у вас сильний імунітет, то, я ще раз сказала, ви можете зовсім навіть не підцепити вірус. Але для того, щоб був кращий імунітет, вам не потрібно зараз бігти і закидатися якимись препаратами, які стимулюють імунітет, тобто пити всякі пігулки такі, які будуть стимулювати його, бо ми не знаємо, в яку ми сторону будемо його стимулювати, чи це на краще, чи це, чи це на хуже. То я вам рекомендую просто Щоб ви просто мали вдома ті препарати, які ви можете підтримати свій організм. Обов'язково. І це зараз в цей період, в зимовий період. Це омега, яку би ви краще мали і завжди пили. Тому що, як ми всі знаємо, ми мало получаємо омеги три, омеги шість від, від їжі. Також сюди відноситься вітамін Д, який дуже швидко у нас познижується, і без нього ми маємо відчуття обезсилення, маємо відчуття, дехто навіть депресію має, це сюди і випадання волосся, і все там далі, але то вже буде інша мова. І е, краще магній. Магній забирає і дуже розслабляє мишці, і що він ще робить? Він е, забирає тривогу. А коли ми в тривозі, е, дійсно наш імунітет також падає. Тобто важливо теж розуміти, що багато факторів впливає на наш імунітет. І не тільки, наприклад, там спорт, і не тільки ще щось. Спорт дуже класно витягує вас, витягує організм, тому що заводиться багато процесів. Але є ще ті зовнішні фактори, тобто це е, наші новини, наші сім'ї, наші близькі і багато чого іншого, що нам може його понизити. Магній, і також дуже класно я раджу своїм знайомим, хто може придбати лецитин, да, це БАД, але він дуже класно захищає і нервові клітини, і також дуже класно впливає на нашу, е, на наше виділення жовчі, коли воно гарно виділяється, дуже в нас всі процеси гарно працюють. І е, ще один класний препарат – це спіруліна. Тобто це ті препарати, які ви можете пити по, поки що на постійній основі, щоб мати підтримку у вашому організмі. Ось. Далі, якщо ви вже, наприклад, відчули якісь симптоми, тобто у вас є симптоми першіння в горлі, чи дуже там болить голова, чи ви відчуваєте якусь слабкість. Що саме перше, я вже сказала, це ми більше лежимо і більше п'ємо рідини. Це, звичайно, якийсь чай фруктовий було б добре, чи компот фруктовий, чи там, ну, більше, більше рідини. Водою ми не зможемо напитися. Дехто дуже любить чай з малини, тому що там є ацетилсаліцилова кислота в самій малині, але, ну, рідко в кого він буває. Ось, багато рекомендую чай з лимоном, хто може пити, також можна пити, нічого страшного. Ось, ну і знімаємо симптоми, це ті препарати, які знімають головну біль, які знімають, і ті ж самі препарати, це протизапальні препарати. Ось до них відноситься, наприклад, теж німесіл, і мед, нурофен, парацетамол, що ви там любите пити, можете мені написати, я вам скажу, підходить він чи не підходить. Тобто ці препарати і знімають головну біль, і також знімають температуру. Але дивіться далі, якщо вам не стає краще на третій день, саме головне, щоб у нас не пішла бактеріальна інфекція. Тобто бактеріальна інфекція – це вже ускладнення будь-якого вірусу. Що ми можемо і як ми цьому можемо запобігти? Це сам перед, якщо ви, наприклад, не хочете йти до лікаря, але ви бачите, що вам не дуже добре, ви можете піти в будь-яку лабораторію і здати аналіз на С-реактивний білок. Ось цей аналіз, він самий головний, коли приєднується бактеріальна інфекція, тому що в нормі, наприклад, він п'ять, але він може рости. Ось, і коли він росте, значить наш організм не справляється і вже потрібно пити антибіотики. Багато хто боїться антибіотиків, я їх сама не люблю, тому що це лишній препарат в нашому організмі, але якщо дуже високий це реактивний білок, звичайно, краще буде звернутися до лікаря, щоб лікар подивився ще. Ну, по общому аналізу крові буде видно зміни, але коли там буде зниження лейкоцитів, то і там буде там гарний гемоглобін, трошечки йде путан, плутанина. І після того, як більшість наших українців перехворіло ковідом, ми вже навчилися здавати цей реактивний білок, хоча до цього його мало хто здавав і мало хто назначав з лікарів. І він дуже класно показує наявність. Тоді ми можемо пити антибіотики. Якщо вам треба якісь антибіотики, я вам підскажу далі. Зараз я просто не буду афіширувати це, тому що, ну, сенсу про це говорити немає, але щоб ви не переживали, антибіотики можна і не колоти. Раніше нас всіх лякали, що треба колоти їх в м'яке місце. Повірте мені, дія антибіотиків як таблетованих, так і е, сиропів, як і уколів, вона майже однакова. Тому не спішіть колотися, можна випити більш дієві продуктивні антибіотики, захистити свій кишківник і буде все, в принципі, добре. Але антибіотики ми ні в якому разі не лікуємо вірус, ми лікуємо тільки ускладнення вірусу. Ускладнення вірусу – це у нас бактеріальна інфекція. Ось. Так, і ще хочу сказати, що, наприклад, від цього нового вірусу, який йде, ліків не існує. Не вірте нікому, ніякі озерліки, таміф, таміфлю, аміксіни – це не ліки від вірусу нового. Саме-саме головне, якщо ви ще не хворіли, будь ласка, підтримуйте свій організм хоча б самими важливими вітамінами, або якщо ви не можете зараз Купити той вітамін омегу, вона дорога. Но повірте мені, якщо ви потім потратите більше грошей, буде більша втрата коштів і часу. Ви можете випити звичайні ліки, які продаються в аптеці. Е, да, звичайні вітаміни – це Супрадин, я його дуже люблю. Ну, е, ось. І він також буде гарно підтримувати, але омеги там, на жаль, немає, тому якби її, і також вітаміну Д там дуже мала кількість. Він не засвоюється з якими-будь мінералами і вітамінами, краще його пити окремо. Якщо ви хочете, я дуже люблю вітамін Д, і який йде в спреї, він зразу йде в ротову порожнину, попадає на язик і розтворяється, він знаходиться в кораловому клубі. Кому цікаво, я знову ж таки вам кину у історію, скину посилання на вітамінчик Д, на омегу, де я беру. О, бачите, я забула, зараз я доєднаю, тому що поки я зараз за ними піду, пройде час. Так, треба було їх підготувати, вам показати. І е, вакцини ще не існує. Тобто точно так само, як не існувало тоді вакцини від ковіду, повірте мені, що якщо її будуть швидко-швидко зараз знаходити, це буде не така дієва вакцина. І ми не знаємо, як прийшла вакцина від ковіду, можливо, вона багатьом помогла, а можливо, то просто була пуста ампула, ну, з водою, яка просто працювала на нашу підсвідомість. Головне – віра в щось, тому що наша віра – це дуже важливо. Її розробляють, але її розробити не так швидко, тому що це все час, це треба е, пройти важливі і потрібні дослідження, а не просто так е, три тижні і все. Аналізи. Тобто я сказала, що самим важливим аналізом, е, так, ну, завжди ми любимо здавати і потрібно здавати, це загальний аналіз крові, але дуже-дуже важливим буде аналіз, але він не в перші дні, тільки якщо вам не стає краще. Ну, в принципі, спочатку хто хворіє, ніхто не біжить здавати аналізи в перші дні, то це буде аналіз на С-реактивний білок. Якщо це старші люди, ваші батьки, мами, тати, краще буде здати, якщо вони вже прохворіли кілька днів і їм не краще, або під'єдналася якась температура, краще буде здати аналіз на дедімери. Дедімери показують наше згущення крові. І е, тоді звичайний е, аспірин, звичайний кардіомагніл не поможе в тому, щоб стала кров наша рідшою, їхня рідшою, тому що нам ще, в принципі, це не грозить. Тому треба буде підключити там інші препарати, більш сильніші, клопідогрель, там, е, і ще інші, які, ну, це вже буде, ну, якби краще тут буде звернутися до врача. Ось. Ну і якщо є температура, головний біль, ми п'ємо обезболюючі, які це все знімають.
Не хворіть, не хворійте. Бажаю всім бути здоровим, не хворіти. Обов'язково, що є важливим, щоб не хворіти, це попередження хвороби, це зміцнення свого імунітету, це заняття спортом. Колись, хто такі, як я, хто пам'ятає, що колись в Радянському Союзі з усіх садочках, у всіх школах день починався із зарядки. І це дуже важливо. Це не зараз, коли в мене зараз дитина ходить у школу, сідає перед телефоном чи планшетом і в них дистанційка. А дуже, звичайно, було важливо, що дітки зранку робили фізичну культуру і обов'язково, що в них було три рази, а то й чотири рази на тиждень фізкультура. Ось вона дуже загартовувала, так що якщо ви можете загартовуватись самі або загартовувати своїх діток, це буде теж дуже добре. Ось. Бажаю всім бути здоровим, не хвилюватися за віруси, особливо не хвилюйтеся, не майте сильної тривоги, не слухайте дуже багато СМІ, тому що коли був ковід, СМІ тоді нас дуже-дуже налякало. І ви знаєте, як була така, а колись розкажу вам, ну, це, напевно, була, я не скажу, що це легенда, але ось я чула таку історію, що в одному, навіть вірніше, може її якось правильно зробити, що прийшла смерть в вигляді, вибачаюсь, прийшла чума в королівство, і приходить смерть до короля і каже, що я заберу п'ять тисяч твоїх людей, а не хвилюйся, ну, такі ти мусиш понести втрати. Але коли чума пройшла вже, закінчилася, король не п'ять тисяч втратив, а тратив там майже п'ятдесят тисяч. І він каже до неї: смерть, ти ж мені казала, ти ж казала, що ти забереш п'ять тисяч. А вона каже: а я й забрала п'ять, я більше не забирала. Від хвороби померло п'ять тисяч, а від страху померли всі інші. Тому майте е, розуміння, що те все, що нам зараз говорять, це дуже поширена інформація, яка нам не завжди потрібна. Ви маєте відчувати своє тіло і, звичайно, відчувати себе. Коли ви відчуваєте себе і відчуваєте, правда чи неправда, за багато років ви вже майже знаєте себе. А якщо ви довіряєте всім-всім-всім кругом, постарайтесь якось трошки заспокоювати себе і більше брати інформацію у тих людей, кому ви довіряєте, або у тих каналів, кому ви довіряєте. Сліпо не вірте всьому, що говорять, і не приймайте сліпо всі препарати, які вам хтось радить. Краще, щоб це була людина, яка дійсно розуміється на цьому. Ось, і не просто так, аби прийти і прийняти. Багато в аптеці, хочу сказати, в аптеці можуть багато вам порадити. Чому? Тому що їм там треба зробити касу. Ось чому це мінус від аптек, тому що вони вам порадять там і дороге, і те, що треба, і те, що не треба, тому що зарплата аптекаря залежить від того, наскільки більше в неї буде виторг на її зміні. Тому якщо ви прийдете, запитаєте, що вам пити, вам порадять, звичайно, чим побільше. Але без цього можна обійтися. Я вас всіх обнімаю і бажаю вам бути здоровими.